Всім привіт, дорогі глядачі, з вами Sasha Oshchypko. У цьому відео я покажу, як завантажити, як установити плагіни на свій сервер в Counter-Strike. Ну, для того, щоб це зробити, нам, по-перше, треба мати свій сервер Counter-Strike і, по-друге, плагіни, які ви хочете завантажити. Самі звичайні плагіни, такі як R S, VoteBan, Parachute, ви можете скачати на моєму сайті. Ссылку на нього я вам дам в під, вона буде під відео в описанні. Так що ви зможете звідти скачати плагіни. Так, для того, щоб це зробити, заходимо в наші плагіни. Наприклад, нам треба встановити плагін. Ну, наприклад, ви хочете VoteBan. Це плагін, який дає нам можливість за допомогою голосування забанити гравця, який, можливо, являється читером. І так, VoteBan, тут, як ми бачимо, є три файли. Ну, readme T X T це є просто так як описання цього плагіна, тому його ні-, з ним нічого не треба робити. Основними плагінами є VoteBan S M A і VoteBan A M X X. От оці два, дві, два файли треба загрузити в наш сервер. Для цього заходимо у сервер, в Strike, Addons, A M X Mod і тепер, ой, так, тепер файл S M A нажимаємо копірувати, ой, чорт, закрив, і кидаємо його у Scripting, нажимаємо вставить, а файл, а, чорт, вибачте, секундочку. А файл A M X X копи-, копируем и нажимаем вставить в plugins. Нажимаем вставить. Ну, у вас буде все нормально, це в мене просто вже стоїть такий плагін, я не хочу його ще раз ставити. І так, він у нас тут появився тепер. Це ще не все. Тепер беремо його, нажимаємо переименувати, повністю обводимо це все, нажимаємо копірувати. І повертаємось назад, заходимо в папку Configs, йдемо в самий низ, шукаємо тут plugins або plugins ini. І отут буде список наших плагінів, які ми встановили. Нажимаємо Enter, контрол V і сохраняємо наш плагін. Нажимаємо файл сохранить.
От, в принципі, і все. Ваші плагіни ви просто розкидуєте по папках, а самі найпростіші я вам пояснив, як скидати. Ну, файли S M A в папку Scriptings, а файли M X в Plugins. І прописуємо їх в configs plugins ini. Ну от, в принципі, і все. З вами був. Це було таке досить таке, таке коротке повчальне відео від мене. Я Sasha Oshchypko. Я кажу вам, ставте лайки, е, коментуйте, по бажанню підписуйтесь на канал, я нікого не заставляю. Але якщо ця інформація вам допомогла, то, будь ласка, прокоментуйте і не будьте лінивими, тому що в мене і так мало коментарів. Ну, до нових зустрічей!